Українці відкривають рідну країну, і в цьому допомагає національний виробник. Днями торгова марка «Оболонь» подарувала екскурсію Києвом для переможців національного промо, яке проходило з першого травня по тридцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року. тридцять два учасники приїхали з різних куточків України. Жителі Житомира Андрій Світлана у столиці вперше.
Э, Каждую неделю мы отвечали на вопрос, на видеовопрос, и, соответственно, в понедельник после обеда мы ждали уже ответ. Соответственно, на шестую неделю мы дождались. После этих двух дней э, мы все больше и больше понимаем, что нужно ездить, нужно ездить в Украину и видеть мир.
Переможці відвідали найцікавіші місця Києва – Володимирський собор, Михайлівську та Софійську площі. Побачили пам'ятник Богдану Хмельницькому, прогулялися Андріївським узвозом та старими вуличками Подолу.
Хочеться відкрити для них Київ по-новому. От хотілося показати, що Київ – це дійсно місто пам'яток.
А ще переможці промо побачили багато цікавих місць в Києві і назвали екскурсію від «Оболоні» найкращим літнім відпочинком.